Вітаю, громада! Хочу повідомити про те, що комунальне підприємство «Тепломережі» постійно веде роботу з виявлення фактів крадіжок води з системи водопостачання недобросовісними абонентами. Тільки за останній тиждень виявлено два факти незаконних підключень в обхід лічильників води в квартирах будинку номер двадцять два, що в третьому мікрорайоні, та будинку номер одинадцять в четвертому мікрорайоні. За виявлені факти крадіжок абонентам виставлені штрафи близько двадцяти тисяч гривень. У разі несплати справи будуть передані до суду. Також П К П «Тепломережі» відновлює роботу щодо стягнення через суд та виконавчу службу боргів абонентів за отримані комунальні послуги. Дана робота була зупинена з початку війни, але на цей час підприємство вимушено повернутися до виконання непопулярних заходів через необхідність своєчасної сплати за спожиті енергоресурси та для недопущення зупинки надання послуги. Абоненти, які не можуть своєчасно погасити заборгованість з об'єктивних причин, можуть звернутися до абонентських відділів для укладання договорів розстрочки. Також хочеться ще раз нагадати про необхідність дотримання правил паркування в місті. Паркуйтесь лише на відведених для цього місцях. Ми ж зі свого боку разом з органами правопорядку продовжуємо рейди з подальшим покаранням у вигляді попереджувальних бесід та штрафів порушникам правил дорожнього руху та благоустрою. Шановні працівники комунальних служб, напередодні свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, яке святкується кожну третю неділю березня, хочу привітати вас з професійним святом та побажати нашим воїнам світла, міцного здоров'я, сил, наснаги та мирного неба над головою. Шановна громада, бажаю всім мирних вихідних, все буде Україна!